Всім привіт! Огляд смартфону Infinix Note п'ятдесят Pro Plus, версія дванадцять двісті п'ятдесят шість, вартістю дев'ятнадцять тисяч гривень. На даний момент з вартістю і наявністю зможете ознайомитись в описі до цього відео. Тепер давайте перейдемо до його комплектації. Так. У нас, власне, це смартфон, я так розумію, флагман, тобто дорожчого смартфона від Infinix я не бачив. От в нього дуже хороші характеристики. От, ну, така немаленька ціна, але в принципі вона середня, порівнюючи з топовими флагманами. І дивимося, що ми тут маємо в комплекті. Фіолетовий колір, є ще сірий колір. Так. У нас сто ікс камера. Це дуже такий сильний показник, насправді, тільки у Galaxy, там якихось там ес двадцять три, ес двадцять чотири Ultra є такий показник, або в інших смартфонах, флагманах, які значно дорожчі, ніж цей смартфон. Так. Давайте дивитись комплектацію. Комплектація хороша. Тут от іде ще цей конверт, в конверті чохол, скло на екран і отака от карточка іде для сервісу. Ну, я не знаю, наскільки це у нас працює, для чого вона. От, ну, така от, такий елемент дизайну прикольний в комплектації. Далі тут у нас а, кабель Type-C на Type-C і адаптер для зарядки на сто ват в комплектації йде з Type-C виходом. Так. Скляний та металічний корпус, прямокутний корпус. Справа кнопка вімкнення, зліва кнопка регулювання гучності. До речі, це зручно, що вони по різним сторонам розвели ці кнопки. Знизу Type-C порт, порт для сім-карточок і динамік. Зверху другий динамік, але динаміки тут хоч і написано джей бі ел на коробочці, але звук у них, ну, наприклад, гірший, ніж у iPhone. Тобто у iPhone там немає якогось прям дуже феноменального звуку. Він хороший, але тут він гірший буде, ніж у iPhone. Так. Розблокуємо. п'ятнадцятий Android. Давайте перейдемо до налаштувань. X O S п'ятнадцять, Android п'ятнадцять. Ну, досить зручний лаунчер, він непогано виглядає. Все класно, зручненько, є багато різних програм. Все, всі програми вони зроблені для цього смартфону. Є запис дзвінків, вбудована в телефоні. По камері відео можемо записувати чотири ка шістдесят еф пі ес, сто ікс зум. Камера дуже хороша, тобто тут такі об'єктиви потужні у камери.
І давайте перейдемо до а, тестів цифр в тестах. Процесор MediaTek Dimensity вісімдесят три п'ятдесят Ultimate процесор і відеоприскорювач Mali G шістсот п'ятнадцять. Ну, тут дуже хороші результати. Те ж саме по Antutu Benchmark один мільйон триста тисяч. Тобто все чудово. пабг Mobile також працює а, на високих налаштуваннях, не на максимальних, але на високих. Тобто тут ми пограти можемо без проблем. Тобто, власне, ми отримуємо такий от флагман, да, від менш відомої компанії, ніж там Xiaomi, ніж там Samsung, але значно дешевше, з хорошими характеристиками, хорошою камерою, хорошим лаунчером і, головне, хорошою комплектацією. Тобто тут тільки комплектації на дві тисячі гривень, мабуть, да, з чохлом, з а, таким стоватним блоком для зарядки, з склом в комплекті. Ну, тут все класно. От. Телефончик вартий уваги, це точно. Якщо вам потрібна хороша камера, недорогий телефон, і ви там не особливо заморачуєтесь брендами, то це буде дуже хороший варіант для покупки. Тим більше цей телефон тільки вийшов до дев'ятнадцяти тисяч гривень, це, я думаю, його буде взагалі максимальна ціна, і далі в часі він буде ставати тільки дешевше. Якщо ви будете там через декілька, декілька місяців дивитися собі цей телефон, я думаю, він уже буде дешевший і ще більше буде аргументів на користь придбання цього пристрою. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. І на цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!